В одному з останніх епізодів я згадував про те, що Nissan Juke – це одна з найгірших машин, яку будь-коли малювала рука дизайнера. І сьогодні доля підкинула нам шанс або довести це, або спростувати. Якщо в двох словах описати дизайн Juke, то в двох словах описати дизайн Juke нереально, тому просто дивіться. Автомобіль молодіжний, я б навіть сказав, більш жіночий, тому на якийсь екстра простір тут розраховувати не варто. В багажник поміщається одна, максимум дві сумки. Ззаду взагалі ситуація зовсім складна. По-перше, це маленьке вікно, я не знаю, що там видно всередині, чи потрапляє туди якесь сонячне світло. По-друге, мене дуже бісять отакі ручки, вона з якогось дешевого пластику. І, ну, не можна допускати таку асиметрію. Відкриваємо двері, і навіть для мене з моїм метр сімдесят п'ять росту поміститися сюди — це справжня проблема. Можна... Я навіть не знаю, яким боком сюди заходити, тобто отак. Я ще розміщаюся. А ну, давай, Тарас, ти спробуєш залізти всередину. Все, більше не лізу. Ця ручка відкривання задніх дверей — це ще далеко не межа. Відкриваємо водійські двері і всередині отримуємо якусь таку річ, яка більше схожа на відкривачку для пива, ніж ручку відчиняння водійських дверей. Всередині Джука ти зразу поринаєш в якісь незрозумілі відчуття, і перше, що збиває з пантелику, це те, що лінія капоту є вищою, ніж лінія верху панелі. Дуже дивно, і я вперше таке бачу. Єдиною цікавою деталлю в інтер'єрі автомобіля є оця мультимедійна система по центру, яка працює в двох режимах: або відображає інформацію про клімат і його налаштування, або відображає інформацію про керування автомобілем. Тут ми можемо вибрати режими їзди, які ми протестуємо під час безпосередньо керування автомобілем. Є певні настройки, інформація про керування, а також інформація щодо витрат пального. Як бачимо, зараз вона показує в середньому одинадцять літрів на сто кілометрів за цей тиждень. Також можемо побачити, що в нас було на протязі дня. Цю інформацію ми перевіримо більш детально вже під час безпосереднього керування автомобілем.
Незважаючи на те, що в нас передній привід, як бачите, машина все одно досить впевнено почувається на легенькому бездоріжжі і приносить задоволення від керування. Я перед початком руху намагався пристебнутися, і це найнезручніший пасок безпеки, який я будь-коли бачив в автомобілі. Я банально не можу до нього дотягнутися, мені потрібно повертатися, витягувати його з-за водійського сидіння, і тільки, тільки, тільки тоді я маю його в своїх руках. Що мені найбільше подобається в цьому автомобілі, це його поведінка на нерівностях. Зараз ми їдемо по далеко не найкращій дорозі, вона повна вибоїн і різноманітних ям, при цьому автомобіль абсолютно впевнено ковтає будь-яку з них. Я не сильно задумуюсь над тим, як вибирати траєкторію свого руху. Я впевнено проходжу будь-які ями. При цьому автомобіль це робить тихо, я не чую роботи підвіски і не переживаю за якісь удари по стійках. Виробники позиціонують цей автомобіль як компактний міський молодіжний кросовер. Я не розумію, хто вбив їм в голову, чому молодіжна машина має бути маленькою, з незрозумілим дизайном і е, відверто слабким двигуном. Молодь хоче потужних, яскравих червоних машин. Е, наразі японські виробники з Nissan цього не розуміють. На український ринок Juke приїжджає в величезній кількості комплектацій з безліччю різних е, моделей. Вони називаються різними буквами типу S E, S X, S E плюс. Я так і не зміг розібратися в цих комплектаціях на офіційному сайті, проте двигунів не так багато. Е, колись був півторалітровий бензиновий двигун, зараз його, по-моєму, зовсім не провозять. Він мав сто дев'ять кінських сил. В нашій версії є один і шість літровий атмосферник потужністю сто сімнадцять кінських сил, який розганяється до ста кілометрів за годину за неймовірні одинадцять з половиною секунд. І якоїсь динаміки тут взагалі немає, взагалі не відчувається, проте її навіть і не хочеться. Це міська машина, і Свою нішу вона займає доволі вдало, їй не потрібно комусь щось доказувати на світлофорі, вона потрібна для того, щоб штурмувати бровку чи припаркуватись в тісному міському парковочному місці. При цьому, якщо вам потрібна потужність, є дорогі версії Nissan Juke Nismo, які коштують в районі півмільйона гривень, проте там стоїть двохлітровий турбований двигун потужністю двісті кінських сил, е, який має вже значно кращу динаміку, але я знову ж таки не зможу зрозуміти тих людей, які собі куплять Nissan Juke за півмільйона гривень. В офіційних брошурах виробника витрата пального сягає п'яти з половиною літрів по трасі, в районі семи літрів по змішаному циклу та близько восьми з половиною дев'яти в міському режимі. Як ви вже бачили раніше, в записах бортового комп'ютера середній, е, середня витрата пального була в районі одинадцяти літрів. Зараз ми включили екорежим, виставили круїз-контроль на сімдесят дев'ять кілометрів за годину. Їдемо по трасі, при цьому, в залежності від профілю дороги, витрата в нас складає від трьох з половиною до п'яти літрів. Тобто, якщо ви маєте достатньо часу і на незавантаженому шосе будете їхати на круїз-контролі, ви дійсно зможете добитися тої витрати п'ять-п'ять з половиною літрів. Проте, якщо ви постійно їздите по місту, навряд чи ваша стрілка тахометра буде опускатись нижче за дві тисячі обертів на хвилину. При цьому ви будете мати витрату в межах десяти-одинадцяти літрів на сто кілометрів. Задній пасажир дуже обмежений в просторі, ми навіть не стали випробовувати, чи поміститься там двоє-троє дорослих чоловіків, тому що там насправді дуже тісно. Крім того, в нього дуже маленьке заднє шкло, тобто задній пасажир в Juke обмежений в просторі максимально, наскільки це можливо було зробити. Водій теж не має багато місця, тут все досить тісно, ви бачили, мені важко було тягнутися за паском безпеки, проте оглядовість на дуже хорошому рівні, тому що в водія є е, ідеальної форми бокові дзеркала, я б не назвав їх великими, проте вони таке враження, що трішки випуклі і дають кращу картинку назад, ніж навіть ти можеш побачити в лобовому склі. При цьому салонне дзеркало маленьке і дивитися в нього зовсім не хочеться. Оглядовість в дзеркалах на рівні, чого не можна сказати про цю сонцезахисну штуку, якщо її опустити. Я навіть боюсь її зараз опускати, тому що ми проходимо поворот, і це, це насправді страшно. Ти опускаєш і повністю, повністю не бачиш дороги. Все, що я бачу в такому стані, це лінія капоту. Звичайно, якщо захилити трошки далі, вже можна таким чином приглядатися, але при опущеному дашку цьому, цій захисній. А, я знаю, для чого це потрібно. Коли жінка стоїть в пробці, вона опускає цю штуку, має тут дзеркальце і може спокійно нафарбуватися, нафарбувати собі губи і зробити це зручно. Насправді дороги при цьому зовсім не бачиш. Чорт, я нічого не бачу. Зовсім нічого не бачу. Якимось неймовірним чином в режимі еко мені вдалося розігнати Nissan Juke до шалених ста кілометрів на годину. І на цій швидкості вже дуже сильно відчувається шум зимової гуми та вітру в вікнах. Шумоізоляція насправді не найкраща і хотілося б трошки кращого результату. Проте в автомобілі такого класу за ті гроші, які вимагаються від покупця, це доволі нормально. Я не бачив ніде кращої. Стосовно посадки, хотілося ще б зауважити таку деталь. В мене далеко не найдовші ноги в світі. При цьому я ледве-ледве розмістився зручно. І от можеш показати мої ноги зараз, Тарас? Я впираюся правим коліном в цю частину центральної панелі, а зліва в нас розташований блок керування фарами, освітленням і вимикання системи стабілізації. І коли моя нога, ліва нога стоїть на площадці для відпочинку, яка розміщена стандартно в цьому місці при автоматичній коробці передач, я коліном впираюся в гострий кут цього блоку, і він насправді дуже боляче і неприємно ріже мені коліно. Важливою для мене рисою в якості автомобіля є звучання його сигналу. І тут ми з Тарасом знайшли спільну рису між вазівськими моделями та моделями Nissan. Насправді сигнал цього автомобіля звучить дуже неприємно. Отак якось. Як і будь-яка сучасна машина з автоматичною коробкою передач, Nissan Juke має три режими роботи цієї коробки та її налаштувань. Це Normal, Sport та Eco. В нормальному режимі у нас на центральному дисплеї відображається крутний момент, в спортивному Power якийсь, в Eco рівень екологічності. Насправді, якоїсь великої різниці між цими режимами я не помітив. Машина розганяється вяло у всіх трьох. Єдине, що я можу сказати, що в екологічному режимі її просто неможливо розігнати. Я намагався змінювати швидкість на круїз-контролі, вона навіть з неохотою робить це. Тобто такий режим їзди тільки для траси і для дуже пенсіонерського водіння. В спортивному можна їхати більш-менш комфортно і динамічно, і навіть спробувати когось обганяти.
Стосовно матеріалів, в салоні немає великих претензій. Як для автомобіля такого класу, все досить непогано. Мені в першу чергу подобається кермо. Воно має вставки з перфорованої шкіри, всі кнопки зручні та розташовані в правильних місцях. Проте є певні зауваження до пластику на дверних картах. Таке враження, що він перекочував сюди ще з Nissan Qashqai першого покоління. По-перше, він твердий і, і відверто дешевий, а по-друге, можна було вигадати, якщо ви вже вигадали стільки вигинів і неймовірний дизайн ззовні, невже так складно було вирізати чи впресувати тут якусь фігурну деталь? Насправді все просто, плоско, твердо і дешево. Як я вже й казав, на сайті офіційного дилера є величезна кількість комплектацій, які відрізняються якимись незначними опціями, і розібратись в цьому доволі складно. Настільки ж багатою є і відмінність різноманітних комплектацій по цінах. Найдешевший Nissan Juke, який я знайшов, коштував двісті сімдесят п'ять тисяч гривень за автомобіль з мотором один і п'ять, відповідно тільки переднім приводом та механічною коробкою передач. Така ж версія один і шість в сто сімнадцять кінських сил з автоматом і теж переднім приводом коштує в районі триста п'ятдесят шістдесят, ну, до триста дев'яноста тисяч гривень. А максимальна ціна на Nissan Juke Nismo з двохсотсильним двигуном та повним приводом перевалює за п'ятсот тисяч гривень. Завдяки короткій, але широкій колісній базі автомобіль класно тримається на дорозі, впевнено входить в повороти, я не відчуваю якихось кренів. Взагалі підвіска ідеальна, і це, мабуть, найкраще, що є в цьому автомобілі. Він впевнено проходить будь-які повороти, будь-які ями та нерівності і дуже класно тримається на дорозі. Тільки за це Джуку можна виставити непогані оцінки. До початку зйомок цього відео я досить критично ставився до Nissan Juke, в першу чергу через його зовнішній вигляд. Мені досі не подобається його дизайн, проте ходові характеристики трохи змінили загальне враження про автомобіль. Мені подобається, як він проходить ями, поводиться на нерівностях та взагалі тримає дорогу.
А мотор там то все.
Та ні, то говно мотор.